Під час наших перемовин ми з паном Арвідасом проговорили наступні чергові пакети підтримки України. А зараз вже завершили навчання наші військовослужбовці по відповідних програмах і вже їдуть по дорозі в Україну для виконання бойових задач, які будуть поставлені їм командуванням. Ми проговорили пріоритети. Одним з пріоритетів залишається, ви це знаєте, протиповітряна, протиракетна оборона. І ми теж очікуємо певну допомогу, підтримку вже безпосередньо певної зброї, яка допоможе боротися з іранськими дронами. Тому ми продовжуємо нашу співпрацю, нашу дружбу. Також ми проговорили наші плани на найближчий Рамштайн. Ми знову зустрінемось буквально на наступному тижні і вже будемо разом тримати фронт дипломатичний. І, звісно, ми не забули про плани України щодо вступу в НАТО. Ми пам'ятаємо, що саме в Вільнюсі, в дружній Литві, буде відбуватися черговий саміт влітку, а приймаюча сторона має можливість успішної, ефективної модерації. Тому я отримав запевнення, що Литва з нами на євроатлантичному шляху.